Тільки за орків, використовуючи героїв та вежі. Тільки героїв та вежі. А, ну тут можна трьох героїв грати, та? Це завдання, знаєте, коли замовили? 15 січня. 15 січня це завдання замовили. Мені так соромно. Мені так соромно перед Юфлексом. Це завдання замовили 15 січня. Хлопці, ви не думаєте, що я так всі завдання виконую? Ну це просто... Знаєте, тоді був такий сезон. Ну, я не хотів братися за це завдання тоді, тому що там були дуже сильні опоненти. Я казав, що я його не виконаю. А це було на рейтинг. 15 січня це завдання виконали, боже мій. Замовили. Хлопці, це виключення, я так не виконую завдання. Не думайте, що ви замовляєте, я через 3 місяці виконую. Трьох героїв зіграємо. 5200. 5200. Нічний ельф. Та можна одним зіграти. Спробуємо зараз. 5200 нічний ельф, файно. У нас тільки буде один майстер мечів. Це має бути цікава гра. 5200 це буде вже трішки гравець такий середній, не новачок. Буде він краще грати, ніж в попередній грі проти нас новачок нам нічого не зміг з тими деревами зробити, вони його просто <laughs> переїхали. Але минула гра була файна гра відкриття сезону, як вам, до речі. Ще скаже MMR 0 зараз. Та, якщо початок сезону, ти маєш за кожну расу 5 ігор зіграти, щоб тобі дали кваліфікацію. Це в середньому тобі дають, якщо ти 5 перемог зробиш, там 5000 рейтинга тобі дадуть. Ну і там вже плюс 10 перемог вже буде 6, ще плюс 10, там вже 6500. І так далі. Але в нас формат полягає не тільки в тому, щоб на рейтинг грати. Ми виконуємо різні цікаві завдання з обмеженнями. Дивіться, дивіться, що він робить. Блокує. А що, на 5200 MMR так от роблять? Просто киркою отримав той світляк. Добре, пішли розвідку робити. Хлопці, ну я постараюся одним героєм, та? Якщо там буде прямо дуже жорсткий, жорсткий гравець, візьмемо трьох. Поки що він файно все робить. Два колодязі вівтар.
Work complete.
Робимо ілюзію. Він поки що файно грає, я не знаю, чи я одним героєм його потягну. Прям одним-одним. Треба по ситуації дивитись.
Work complete.
Поки що я нашого пеончика хоче лупцювати.
We're under attack.
Так, ну поки він лупцює пеончика, забираємо його точку зелену. Звідси артефакт випадає.
We need more lumber. We need more lumber.
Можу оборонну вежу поставити. Хоча можна поки без веж. Поки можна без веж. Поки що збираємо артефакти. Поки що збираємо артефакти.
We're under attack.
І ось з цієї точки хочу вибити артефакт. Сподіваюся, що ми встигнемо до його приходу. Може ззаді зараз підійти. Та що одні персні захисту випадають?
Work complete.
Нас майстер мечів, нам потрібні артефакти на атаку. Точно не персні. Так, шукаємо його, він, мабуть, на центрі. А, та, він на центрі, треба бігти на центр. І тут будемо зараз його підзабудовувати, я так думаю. А де він? Таке враження, що він до нас пішов. О, кіхті берем. Таке враження, що він наші точки пішов брати. А, ось він тут. У мене нема просвідки. Куди ти пішов? Ой-ой-ой, як він тут лучницю втрачає. Ну, давай, попробуй вгадай, хто справжній. Ну, він дарма тут б'ється. Ой, класна критична шкода. Ну що, наш герой просто його розвалив. Ми, звичайно, його не наздогоним.
Продам перстень, куплю ману. Йдемо на центр, подивимося, що там. Так, тут поки що я цей. Роблю плацдарм під вежі. Так, що тут ще? Нічого цікавого нема. Світлячок є, б'ємо.
We're under attack!
Боже, ця лучниця, вона дуже заважає. Що чесно.
We're under attack!
<laughs> Дивіться, як він її хоче поставити. Щоб вона тут стріляла по нас, чи що?
Research complete.
А, він сюди телепортнувся. Ну, я теж телепорт роблю.
Can't build there. Can't build there.
Панду лупцюємо. Тільки треба було витягнути робітників, щоб не добити його. Лучницю б'єм.
Research complete. Upgrade complete.
Так, демон тут попав в пастку. Це вже мені подобається. Зараз буде підзабудова тут вежами його, там.
Work complete. Work complete. Can't build there.
А, він побачив, до речі.
Our town is under attack.
Що, він каже, що я нуб? А чому я нуб? Берем ще роботяг. Ти ж звідси не вийдеш.
Ну, трішки його тут підзабудували. У нього там ведмеді хочуть робитися. Панду оточили, файно. Оп. Так, ну добре, мені тут магазин потрібен для мого героя. Нам ще треба відмінити йому це деревце. Ну, ці дві вежі класні. Заманили туди мисливця на демонів. Але в нього ще шанси є, в нього ведмедів буде багато. Нам треба шипи ще одні робити. Шипи дають змогу наносити шкоду ближньовикам, якщо в нього ведмеді будуть вежі наші бити. Ой, нас тут. Ну, орків ніхто не любить. Огри на роздачі.
Privet I USBJ Chive Toby.
Thank you, дякую, дякую, thank you. Нам ще треба грабіж, мабуть, зробити. Боже, як же ж наш майстер мечів лупить того мисливця? О, в нього сильне військо. Ну, давай, диспель. У нас сфера блискавки, вона має якби збивати лікування, але щось поки що. Так, нам треба швиденько-швиденько закупити лікування, ману, ілюзії і вперед. Погнали. У нього сильне військо. Щось не диспелить. Роботяги вперед. Давай, давай, давай. Б'ємо того мисливця. О! Як ми його влупцювали. Прикольна стратегія. Четвертий в нас є, файно. А що вони на початку сезону такі ці емоційно. Вже друга гра, знаєте, мене обзивають.
Ну, це була крута гра. Мені здається, Uflex, якщо подивиться, то він буде задоволений. Можливо, навіть повернеться до нас на стрім. Дякую, Натан Брунт ДП. Дякую, Натан. Привіт і успіхів тобі. Дякую за четвертий місяць підписки. Якщо спитаю, тобто максимально 7500 можна набити. Максимально поки що 7400 за попередній сезон я набив. І більше поки що рекорди ніхто не ставив. Такі, щоб ще більше. Можливо, в цьому сезоні буду пробувати. Поки що в нас замовили зробити 100-0 статистику.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.